Останній день.
Мене звати Андрій, мені 28, я з Львівщини. У мене була проста робота, родина, мрії. Але коли все почалося, я не зміг сидіти вдома, приїхав на Майдан, бо хотів змін для країни.
Ці дні були важкі, холодні, але ми грілися вогнем у серцях. Ми стояли не за гроші, не за політиків, а за справедливість.
Я бачив, як світло перемагало темряву. Люди співали гімн, допомагали одне одному, незнайомці ставали братами.
20 лютого. Світло ще не перемогло. Я стояв на Інститутській, коли почали стріляти.
Хлопець поруч упав. Ще секунду тому він сміявся. Ми кинулися вперед, бо відступати було нікуди.
Біль, вогонь, земля. Я впав. Все ніби сповільнилося. Перед очима мама, дім, друзі і Майдан.
Я не шкодував, бо знав, ми боролися за гідність.
Мене вже немає серед живих, але я знаю, що ми не дарма поклали життя.
Ви пам'ятаєте? Тоді ми перемогли. Тепер ваша черга боротися за Україну.